Сьогодні в Україні іде війна. Війна заставляє багатьох людей ставати біженцями. І вони їдуть з окупованих територій, там, де йдуть бойові дії, і приїжджають до нас в Ковель. І ми, як церква Адвентистів сьомого дня, приймаємо їх в домі молитви, даємо їм їсти, даємо їм ночувати, а потім вони роз'їжджаються по Україні, ще вільній Україні, де нема бойових дій, їдуть до своїх друзів, до своїх родичів, рідних і близьких. І ми їм допомагаємо. І разом з тим молимося, щоб Господь припинив цю війну, і був мир, і всі повернулися до своїх домівок. Хай Господь нам в цьому допоможе.
Моє ім'я Наталія, я із Херсону. Війна для мене почалася, як і для більшості, неочікувано, з ударів по Херсонському аеродрому. Місто окупували наше дуже швидко. 1 березня ми вже були під окупацією. На вулиці людей не було. Російські солдати під прикриттям своїх БТРів курсували вулицями міста. Життя в місті почалось налагоджуватися, мабуть, неділі через дві, коли місцева влада попробувала з ними домовитись, щоб у людей нема що їсти. Очікування для мене було дуже довге. Я вірила, як і більшість, мабуть, що нас не бросять, про нас не забудуть. Важко було. І ми узнали, що наші хлопці заходять в наше місто. Це навіть рашисти, виходячи з нашого міста, вивезли все. Починаючи від обладнання в лікарнях, закінчуючи дитячим паровозиком з літньої площадки, де відпочивали діти. Все, що можна було упакувати і увезти, з місця зникло. 6 листопада місто осталося без світла і без води. Три хлібзаводи нашого міста теж були підірвані. А нам по сьогоднішній день хліб підвозить Одеса і Миколаїв. Бо під обстрілами восстановити наші цей заводи неможливо. В місті по сьогоднішній день проблема з питною водою. Нас також виручає Одеса. Волонтери, які організували точки по місту, туди підвозять воду, де люди вже можуть її спокійно Набрати. Місто до сьогоднішнього дня знаходиться під обстрілами. Є райони, в яких майже не осталося людей, бо все, що вдоль Дніпра, прострілюється в будь-який час. Частина міста, та, яка знаходиться повище, там працюють кафе, магазини. Люди виходять швидко скупитись, попити каву, перекинутися з друзями пару фраз і розбігаються по своїм домівкам, щоб не попасти під обстріл дронами або більш важкою артилерією. На сьогоднішній день я знаходжусь в Ковелі. Приїхала зустрічати свою маму. Після деокупації Херсону ми з нею оказалися в такій ситуації, що я на території України, а вона на окупованій території. 2,5 роки назад, коли ми її гукали до себе, вона ще могла сама себе забезпечувати. Їй було дуже важко бросити своє господарство, свою хатину, в яку вона вклала все своє життя. Ми з мамою бачилися ще перед війною. Потім була окупація, деокупація Херсону. І за все цей весь час ми ізрідка могли там передавати привіт і як твої справи через сусідів, у яких був інтернет. От, пройшло більше 2 років, щоб ми знову зустрілися. У нас не така здорова відстань між моїм містом і населеним пунктом, де вона проживає. А щоб зустрітися, прийшлося проїхати дуже здорову відстань. Під час окупації міста Херсон ми її знову звали до себе, щоб якось уже триматися разом, теж не захотіла. Через 2 роки здало здоров'я. Зараз вона з трудом у мене ходить ногами. І дякую волонтерам, які організовують і вивозять маломобільних людей. Мені попала така інформація на очі, я зв'язалася з волонтерами, і вони мені допомогли її вивезти. От 4 суток вона їхала з Херсонської області через Росію і Білорусію для того, щоб попасти в Ковель. І сьогодні я її вже забираю до себе в Херсон. Будемо разом триматися і ждати визволення всієї Херсонської області, Криму, всієї України.